Каролінка, до нас приїхала нова іграшка. Хочеш дізнатися, яка? Ми сьогодні будемо робити розкопки.
Розкопки.
Приїхали до нас отакі от розкопки від фірми Mirthfeed.
З окулярами.
От, Dig Dinosaur Skeleton. Тут всередині є величезний набір.
Давай мені.
Зараз ми розпакуємо, покажемо. Що в нас в комплекті? Давай відкривай, будемо дивитися. Це з цього боку. Відкривай.
Клас.
Бачиш, в наборі є в нас 6 розкопок, 6 видів динозавриків, окуляри такі. Ану, вдягни. Подивися на мене. Прикольні? Клас! Це захисні окуляри. Потім в нас є стек, є молоточок. Зараз тут його треба дістати. Тут молоточок такий. Воно все пластикове. Є. Ой! Щіточка. Потім в нас є така от пляшечка. На, витягни.
Я маленькі розкопки.
Пляшечка і маленькі розкопки. 6 штучок у нас розкопок.
А вона не наповнити.
Зараз ми наповнимо. Зараз подивимося, що в нас тут є. Ось такий от динозаврик. Ось такий динозаврик. Так. Ось такий трицератопс. Цього ми вже знаємо. Ми вже такого розкопували. Це Тірекс. Самий головний. Цар динозавриків. Витягуй, які там ще є.
Ось, подивись.
Давай.
Ой.
Ага. Є ще такий, і в Каролінки ось такий з шипами.
Там.
Так, тут вже пірамідку тату склав так обережно, щоб вона не впала, не розбилася. Це все, більше нічого в нас нема. О, інструкція. Ану, дістань інструкцію. А, тут такий сертифікат, інструкція, щоб ми знали, як користуватися. Ну добре, в нас тут є такий от футляр, потім тут все можна назад поскладати.
Я буду цією стороною стукати.
Якою хочеш? Добре. Зараз я наберу водичку в пляшечку. У нас є ще запасна водичка. І в нас є ще... Я маю таку от тацю.
Тут майже дирка.
Вона нам підходить, оця, бо пісок хоч не розсипається по землі і легше збирати. Ти вибрала динозаврика, якого ти хочеш? Оцього? А, Тірекса, ну то хто би сумнівався. Кароліна вибрала самого головного Тірекса. Давай, розпаковуй, а я поки візьму налью водичку тобі сюди.
Ой, вау.
Нічого. Вдягай окуляри оці, щоб тобі не потрапив гіпс в очі. Це гіпсик. Ми вже знаємо, ми вже ті розкопки робили. Це якийсь прикольний такий гіпс. Треба попшикати водичкою і потім його далі вже легше буде шукати тут скелетики динозаврів. Прикольні. Тільки от, якщо чесно, дай на секундочку я візьму ті окулярки. Вони такі, ну, не сильно прозорі.
Можна сказати, матові. Набрав водичку вже ось цю от пляшечку, маленька для Кароліни. На це з попередніх розкопок така от величезна татова буде. T-Rex поливалка. <laughs> Прикольно?
І маленька поливала.
Та, то тобі маленька, а татові велика, я тобі буду допомагати. Ну що, погнали розкопувати T-Rex? Давай. Я мушу попшикати, або хочеш ти можеш ще попшикати своєю пшикалкою. У мене просто вона тут більше розприскується. Все, розкопки.
Давай.
Погнали!
То не так. То береш так, стек і б'єш згори. Іншою стороною, бо може мені по пальцях. Тут прикольніші інструменти, бо в нас попередні були інструменти, вони були такі з дерева дерев'яні.
Я хочу так теж.
А маєш ще пензлик, якщо.
А пензлик то треба вже коли розкопає. Давай я тобі змочу, бо в нас будуть такі довгі розкопки. Воно має тут все розм'якнути.
Ти будеш бити, а тато буде змочувати.
І то тою ти не попадаєш так сильно. Правильно, правильно. Треба вбивати, коли вб'єш кіл, можна його чуть порухати, і воно буде тріскатися.
Можна я попробую?
Дивися, вже маму зацікавили ми тими розкопками. У нас вже стільки археологів. Величезна експедиція. Дивись, як мами виходить класно. Тільки дивись, не поламай ті кості. Давай, я тримаю, ти. Що, ми щось знайшли чи ні ще? Ні, ще ні.
Ти що, ні?
Тріскається.
Все, дивись, тріснув кусок, тріснув. Чекай. Так, що в нас тут треба обережно, та? Тут поки що нічого не видно. Дивися, тріснув напополам. О, ми щось знайшли.
Не тягни, бо зламаєш.
Та, тут треба не зламати, треба його тепер акуратно. У нас археолог Наталя. <laughs> Каролінка хоче його розкопати і потім почистити. Дивися, вона ще ліпше, ніж мама. Мама вже навіть чистить. Зараз давай я тако заберу тут кусочки, вже починають відпадати. Тато, коротше, на воді, мама на пензлику, Кароліна на молотку. Давай, давай, стукай.
Тепер може давай от.
Постав.
Ну давай, давай.
Диви.
Давай тепер мама зараз покаже.
Ні, то треба отакою стороною.
Та так не буде.
Ну давай такою. О, бачиш, Кароліна була права. Стоп. Стоп, не зламай йому ножки і ручки. Дивися, Кароліна була права, що так. У нас Говард Картер відпочиває, слідкує, як робочі працюють. Бачиш, звільняємо голову динозавра. О, то не голова відпала? Ні.
Ні.
<laughs>
Он, ще трошки.
Ще трошечки. Є! Ми голову звільнили.
Зівнили.
Давай мені воду.
На, маленьку воду, тримай. Тільки на себе не пшикай.
Не тут.
Отут треба. Ото буде сила. Звільнила повністю все? Ні, ще. Давай я його так зараз змочу. О, пішов ще кусочок. Є. Є. І тут. Витягуй того штека. Чекай, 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 чекай. Ножку звільни. Є, звільнили ножку. Тепер оце я зараз позабираю тут сам.
Все, бери пензлика, Кароліна, і вичищай.
Вичищай той скелет динозавра. Постав його сюди на тацю.
Ти вичищай пензликом.
Мама буде пшикати, ти будеш чистити.
Що шею? Та вже
А, тут ми промахнулись. Тірекс тут. А я думав, що ми Тірекса розкопуємо. То не Тірекс був. Чи вони просто неправильно були поставлені?
Все.
Бо в нас попався, знаєш, який динозаврик?
Це викидати?
з довгою шею.
Зараз та, це все викидати треба з довгою шиєю. А тут ззаду на коробці, зараз я покажу, написані всі 6 динозаврів, які мають попастися. В нас попався брахіозавр. Так, наступний який будемо? Оцей ставимо, це вже в нас в колекції стоїть.
Оцей, оцей, оцей.
Оцей? Це трицератопс. Оце, мама, можна вже забирати ті, чистити розкопки. І ми будемо переходити до наступних.
Так, розпаку. Я не знала, що він приїде у цей день.
Не знала, що приїде в цей день? Ти його дуже хотіла? От такі от вони, брутальні археологи. Можуть навіть динозаврів зубами розкопати. Давай. Ми вже відкрили трицератопса. Стукай, розкопки почалися. Кароліна вирішила бити тепер без стека, то б'є просто молотком. Ну, буде розсипатися по цілій хаті, але... Давай я буду тримати, ти бий. Стоп, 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 тріскає, тріскає, тріскає. О, я вже його бачу. Убий. Стоп, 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 стоп. Давай ще трошки.
Пензликом. Он тут.
Он тут. Давай чисти. Є щось в нас попалося? Давай з цього боку.
Напевно, це не трицератопс.
Давай тоді отак. Є, кусочок пішов. Він десь тут є. Давай.
Дай, я ще
О, стоп, стоп, стоп. Ми вже відірвали ще один кусочок. Давай, витягуй. Є.
того, що їм може видно.
Видно, що там? Шию? То може хвіст. А ну давай б'ємо по хвості. Чи то шия?
То вже я.
Шия? Ну зараз побачимо. Давай, мам.
<laughs> То не шия, то був палець тату. Так, тут цю штуку забираємо.
Тут.
Давай перевернемо, подивимося так. Це, напевно, хвіст, скоріш за все. Ну давай бий.
Ей.
Голову. О, стоп, пішов, пішов, пішов кусочок. Зараз. Це нога.
Прочищай пензликом.
Йте.
Давай ми його так розіб'ємо напополам. Давай. Він вже тріскається. Стоп, зупинися.
Давай цей кусок вирвемо.
Ні, він зломиться, так не можна.
Він зломиться, треба його дивитися. Отак давай. Стоп, вже щось відлетіло. Що там щось проглядається?
Давай, Кароліна, прочищай.
Бий з цього боку, ми по центру, якщо його... О, дивись, пішло.
Я хочу.
Так, тільки нас хвіст треба вивільнити. Давай тоді хвіст отак будемо. Бий мені. Стоп, здається, вивільнили. Вивільнили, є. Молодець, Кароліна. Так, тут та знизу, чекай, тут та ноги в нас видно.
Так, тебе.
Ось ноги видно і видно хребет. Нам голову треба знайти. Стукай. Ножки вивільняємо. Все, все, стоп, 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 стоп. Ми вже вивільнили не тільки ножки, а й татові пальці. Нічого не пшикай. Нічого не пшикай. Я тут...
Я хочу вже.
Давай отут голову треба знайти. Нормально Кароліна б'є. Пальці. О, чекай, трошки вже щось видно.
Класно сраку.
Трицератопс. Давай ще. Все, стоп, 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 стоп. Витягуй ту голову.
Тільки легко.
Легенько. Є, звільнила. Тепер треба оце все позвільняти. На тобі штек той.
На, сама дальше.
Бий.
Молоточком.
Та, молоточком треба то все звільняти. Став тепер в іншу сторону. Звільняй, звільняй, звільняй. Тут кусочок тріснув. О, є. Ще. О, і відпало вже все. Показуй. Вау, тут ще очко на. Очко ще терни.
Тож не ти.
Угу. Пензликом треба, бачиш, попшикати. Все, операція археологія вдалась. Зараз запитаємося головного археолога. Що, знайшли вже двох динозаврів? Сподобалось? Будемо ще шукати сьогодні чи на завтра лишимо ще якісь пару штучок?
Я хочу всі зробити.
Хочеш всі? Ну добре, давай, у нас вже є два.
На другий раз ми замовимо,
Зараз буде у нас якийсь такий.
можна тату на другий раз замовити, тато, ми на другий раз замовимо розкопки черепах.
Чи це Тірекс? Це Тірекс. Розкопки черепах?
Так.
Ого. А там є різні розкопки. Є розкопки павуків, є єгипетські розкопки, то татові любимі. Може, єгипетські?
Давай єгипетський.
Єгипетське? Добре. Розкопали двох динозаврів, і у нас вода дуже швидко йде. Пляшка закінчилася, мусимо набирати наступну. Нам піде, напевно, таких три пляшечок. Є розпаковочка. Ой, тут ще навіть є таке сухе в нас. Все, давай, бери стек, молоток.
Давай, на, бери.
Що, мені бити?
Та не побачу. Давай ти будеш тримати, я буду молотка.
<laughs> Ну давай, тобі так безпечніше. Так, воно десь пройшло.
О!
Тріснуло? Є?
О!
А ну покажи кусочок, що там у нас. О, це точно це трицератопс. Давай тут остукаємо. Давай.
Це не трицератопс, у нього нема такої круглої штуки.
А, точно, це ж Тірекс. Давай, вже Каролінка навіть знає всіх динозаврів. Стоп, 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 трісло, трісло. Забираємо це. Так, це ми теж забираємо. Давай, пшикай.
Тут самий класний спіносаурус.
Спіносаурус.
Головне, щоб йому не поламати ті шипи, вони всі так терчать.
Угу. Мама каже, що ми до нього потім перейдемо. Він вон там, самий крайній оцей. Давай того Тірекса, це самий наш головний Тірексик. Ти йому очки ще чистиш?
Та не рот.
Очки, ротик. Добре, давай я цей кусочок заберу, щоб він нам не заважав. Так, було б добре, якби той стек мав таку от заглушку зверху, щоб по пальцях не сильно получати. Ти зараз давай я переставлю в інше місце, стоп.
Тебе маєш червоні пальці.
Що маю?
Тебе червоні пальці.
Ну, то трошки маю червоні <laughs> пальці. Наш експонат дістати.
Ну, ще попробувати моє.
О, трошки.
Може тобі промити давай?
Та не треба, давай ще б'ємо, щоб воно ще більше трошки розкололося. О, дивися, є ще кусок. Тато ще дістав. Зараз я подивлюсь, може ще піде. О, ще пішло. <laughs> Мене після розкопок треба буде їхати гіпс накладати. <laughs> Знаєш, тут до окулярів треба було ще якийсь точно гіпс давати. Ну от, о, гіпс є, ще тільки бинт. І все, бий по ньому. Стоп, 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 стоп. Ух, ти лупиш так сильно. Чекай, давай ми вивільнимо йому ножки. Чекай, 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 чекай. Не ламай йому ножки, треба йому вивільнити. Отут во треба бити. Давай. Стоп, ми щось вивільнили. О. Дуже добре, що Тірекс розкопався, у мене ж пальці вже трусяться. Я вже якось боюсь таких розкопок. Давай я його потримаю. Того Тірекса. Пшикай на нього, пшикай, і треба буде щіточкою його почистиш, щоб він був красивий. І тоді поставимо їх в колекцію до тих двох.
Ух, як ти задихалася. Може, трошки перепочинемо? Залишимо ще 3 динозаврики на завтра?
Ні.
Ні.
Я хочу всі відкрити.
Ти не здаєшся, та. Справжні археологи не здаються, поки не знайдуть всі скарби. Такий от Тірекс у нас попався. Давай, Тірекс буде стояти? Стоїть.
О, дивись.
Так, тепер мама хотіла ось цього от з шипами розпакувати. У мене, походу, на завтра аж пальці поспухають. Бо розкопки вдалися на славу після 3 динозавриків.
Треба що зробити?
Тут вже почалися розкопки ото з шипами.
О, може бути.
<laughs> Дай їй постукати, але можеш потримати.
Ні. Вона мені вже сьогодні дала по ногтям, що там невідомо, що під гель-лаком, як вона влупила.
Боїшся? Сама сміється, що промахується. Давай я потримаю, я руку поміняю на здорову.
Давай я буду.
Ти собі так швидко не била, Кароліна. Стоп, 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 стоп. Вже воно тут десь зайшло. О, стоп, пішло щось.
Ти маєш пензлик?
А, тут, та бачиш, значить, у нас тут ножки. Все, ми тепер знаємо, що він... Ті шипи зверху в нього, з іншої сторони. Бачиш, все, пішла тріщина. Попри ножку. Так, витягується.
Обережно.
Обережно. Оці шипи я вже бачу.
Вони так висять?
Угу.
Ні, вони не висять.
Вони так висять, вони причіплені до скелета.
Давай.
Пішла тріщина якась. Опа.
Кароліна, диви, ротик видно.
Видно ротика вже.
І очки.
Все, вже окулярів не треба. Оце треба витягувати.
Ага, то.
О.
Тут, над тим, добре?
<laughs> Я кажу, це треба витягувати, і воно легенько зійшлося. Та то вже не треба пшикати, воно легенько має відійти так. Між ножками оце забирай. Давай, цей вже чистий? Так, у нас ще попався четвертий. Оп. Наступний який? Беремо отой з шипами.
Дивися, цей раз найчастіше в нас тут все на столі.
Ну та, бо ми тепер вже за четвертий раз знаємо, як то бити і як робити розкопки.
Оцей! Шипами! У цього висять!
Висять шипи, та?
Так.
Але тут треба обережно, щоб шипи не зламати.
На шипи став.
На шипи ставлю на шипи.
Лейся. Вони так.
То щось дуже тяжко йде оце.
Ти легенько? О, так взагалі ідеально. Ми так будемо 2 дні стукати.
Щось не йде. Дивися, ми вже б'єм-б'єм і нічого не знайшли. Можу так, знаєш, воно.
Так ні, бачиш?
Бачиш, так ні. Так ліпше не пробувати, бо воно так тоді стріляє. Давай, бей тут, зараз попробуємо. Є! Є, тріснуло. О, я знайшов хвіст.
Є.
Хвостик є, значить, ми в правильному шляху.
Дай я подивлюсь.
О, стоп, пішло. Дивися, так як ми били по тій лінії.
Так не тягни, бо поломиш йому ребра ці.
Та, там в нього ж такі зябра є.
Тож не можна.
Давай ми... О, воно відірвало. Добре. А, то все добре. Дивися, розламали. І тут ще кусочок пішов. Вон ці. А, вони скріплені, бачите, ці ребра. Ну, давай тут вдаримо, зараз якраз буде. Стоп, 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 стоп. Голову треба йому звільнити, ножки, бачу, вже ми позвільняли. Отут треба звільнити.
Давай ми будемо це все далі робити.
Так, ще це. Стоп, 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 ми вже вивільнили його.
Я йду.
Що, вже змучилась?
Археолог пішов.
Вона вже бавиться тими.
Звільнили динозаврика. Поки ми тут звільнили цього передостаннього динозаврика, Кароліна вже все, вже вирішила побавитись. А цього останнього все, лишимо тоді на завтра. Добре?
Ні.
Це буде секретний динозавр. Нікому не скажемо, який.
Ні.
І вони напишуть в коментарях, якого ми забули ще розкопати. Окей?
Ні.
Ні, а.
Ні.
Дивись, там є вже 4 класних динозаврики. Зараз мама принесе ще тобі п'ятий. Цей був найтяжчий для розкопок. Ну, ми так добре над ним напрацювалися.